Далі розглянемо, як опікуватися храмом душі, тобто власним тілом, щоб і ця сфера була у гармонійному стані, у сукупній гармонії трьох сфер задля зеленої, чистої, созідательної енергійності. По-перше, важлива відмова від шкідливих звичок. Кожна шкідлива звичка має прямий вплив як на фізичний стан, так і на свідомість, а розум, як-ніяк, головний актив людини все ж таки. Наступне – це здоровий раціон їжі. Особисто для себе я обрала кращим раціоном вегетаріанство і відмова від зайвих мучних і штучних продуктів. Тобто макарони зайвими я не вважаю, коли поряд з ними салат, хоча б з капусти, а усілякі булочки, кондитерські вироби для баловства чрева, а не для потреб організму, хліб дрожжевий або, наприклад, чипси і кетчуп я вважаю продуктами зайвими. Якщо людина бачить для себе можливим вегетаріанство, до нього краще підходити через